Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас українська народна казка «Як котик чоботи купував». У невеличкій хатинці край села мешкало котяче подружжя. Якось пухнатий господар схаменувся. Зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подумали. То піди до міста, допоки не випав сніг, запропонувала дружина, та купи взуття. Уранці щойно зійшло сонечко, смугастий вирушив в дорогу. Уже здолав чималий шлях, коли зустрів молодого лиса. «Куди це ви, пане Коцький, прямуєте?» – поцікавився рудий. «У місто», – зізнався кіт. «Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима настала, а ходити босоніж дуже холодно. Та навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар на ім'я Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане лисе, вдоволено промуркотів пухнастий. Завітаймо до нього. І рудий повів нерозважливого кота плутаними стежинами. Варто зауважити, що смугастик ніколи в лісі не бував, тому й не знав, якими небезпечними бувають звірі. Щойно мандрівники опинилися в самій хащі, як лис пригрозив. «Давай гроші, а не то смерть». «Згляньтеся», – заблагав кіт, «придбаю вам найкращі чоботи, лише відпустіть». І так просив, що рудохвостий урешті-решт погодився. Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш. Коли мандрівники дісталися міста, лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно крокував вулицями. Біля крамниці пухнастий запропонував: «Ходімо, виберете взуття». «Та що там нам удвох робити, краще на дворі зачекаю», – відмовився рудий, поглядаючи на всі боки. «Тільки ж ти не барися». Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатись. Озирнувшись, він побачив собачу будку. «О, це так хатинка», – зрадів рудий, – «немов для мене збудована. А що там усередині?» Та не встиг він і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес і накинувся на непрошеного гостя. Невдаха ледве вирвався з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стала. А пухнастий придбав у крамниці взуття та й вирушив додому. Тільки цього разу він розважливіше обирав супутників. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Доброї ночі вам, малятка, на добраніч.